Про стан охорони навчальних закладів в Полтавській області. На виконання концепції безпеки закладів освіти розпорядження Кабінету міністрів України від 7.04.23 року та спільного наказу МВС та Міністерства освіти та науки України від 18.08.23 номер 685/1013 про затвердження порядку раннього попередження та евакуації учасників освітнього процесу у разі нападу або ризику нападу на заклад освіти. Концепцією визначено ряд проблемних питань, які потребують розв'язання, в тому числі відсутність встановленого порядку організації охорони закладів освіти, зокрема із залученням органів поліції охорони, із встановленням комплексу тривожної сигналізації з підключенням до пунктів централізованого спостереження та реагування, відсутність належної організації пропускного режиму в закладах освіти, огорожа, стаціонарні металодетектори, система контролю доступу, відсутність у закладах освіти систем зовнішнього та внутрішнього відеоспостереження. Виконавцем заходів визначено Національну поліцію, обласні, <clears throat> Київську міську, військові адміністрації, засновників закладів освіти. При цьому слід зазначити, що якщо більшість заходів планується завершити до 2025 року, то в розділах, що стосуються забезпечення і встановлення порядку охорони закладів освіти із залученням поліції охорони, встановлення у закладах освіти комплексу тривожної сигналізації з підключенням до пунктів централізованого спостереження та реагування, встановлення стаціонарних металодетекторів, а також надання ефективних поліцейських послуг щодо недопущення вчинення правопорушень, строк виконання обмежено 2023 роком. На даний час, за даними Департаменту освіти Полтавської військової адміністрації, на території Полтавської області розташовано 1163 закладів освіти, заклади вищої і середньої освіти, дошкільні та позашкільні заклади тощо, із якими органами поліції охорони за допомогою технічної охорони охороняється 653 об'єкти або 56,1% від загальної кількості по області. При цьому МВС та Міністерство освіти та науки України особливу увагу звертають на забезпечення охорони закладів середньої освіти очної та змішаної форми навчання. Станом на 18.12.23, за даними Департаменту освіти, на очній формі навчання перебуває 275 закладів та 206 на змішаній формі навчання. На сьогодні фізичну охорону встановлено в двох навчальних закладах. Ромоданівський ліцей – це час охорони з 7:30 до 16:30 в робочі дні, та Оболонський опорний заклад загальної середньої освіти, там за заявками.
Питання організації безпеки освітніх закладів <clears throat> особливо актуальне в умовах військового стану та погіршення загальної криміногенної обстановки. В цих умовах реагування нарядів поліції на події, що відбуваються на території чи поблизу навчальних закладів, має бути особливо оперативним. В засобах масової інформації регулярно поширюється інформація про використання на території держави вибухонебезпечних засобів, розповсюдження кримінальними елементами наркотичних та психотропних речовин, у тому числі і в навчальних закладах. Ця ситуація викликає занепокоєння керівництва держави, а особлива увага правоохоронних органів до навчальних закладів є небезпідставною. Дякую.
Так. Добрий день. Кілька буквально зауважень з точки зору освіти. Я дуже вдячний керівнику управління поліції охорони в Полтавській області. Дійсно, всі ми розуміємо, що скоро завершиться другий рік війни, який несе дуже багато негативних наслідків, в тому числі для всіх учасників освітнього процесу. І будемо відверті, якщо раніше ми розглядали питання охорони закладів освіти, причому виключно в розрізі, починаючи від середньої освіти, на дошкільну якось не звертали увагу, лише в розрізі можливих конфліктів, інцидентів між вчителями та учнями, то зараз ми повинні враховувати таку можливість, як батьки. Тобто ті, хто повертаються, скажімо, із зони бойових дій, тобто ті, хто може пронести вибухонебезпечні предмети, тобто, я думаю, всі пам'ятають останній резонансний случай, це на Закарпатті, коли на засіданні сільради депутат приніс. Тому я вважаю, що ініціатива керівника Міністерства внутрішніх справ пана Клименка дуже своєчасна. Дійсно, в умовах військового стану треба довірити охорону закладів освіти, причому всіх рівнів, починаючи від дошкільних професіоналам, навченим. Тобто ми розпочнемо з січня наступного року проєкт «Офіцер безпеки» навчальних закладів. І знову ж таки ми вже проговорювали це питання на нарадах із керівниками органів управління освіти, з керівниками закладів освіти. Я б хотів коротко власними словами пояснити, в чому перевага той самої тривожної кнопки. Тобто, якщо в закладі встановлена тривожна кнопка, економиться дуже багато часу. Тобто одразу виклик передається На диспетчерський пульт, і найближчий наряд як поліції, так і будь-якої організації, яка належить до системи Національної поліції України, він його отримує і виїжджає. Знову ж таки, те, що в мирний час було достатнім, задовільним, зокрема використання приватних фірм охорони. Вибачте, зараз час військовий, постійно люди повертаються чи відбувають до зони бойових дій, перебувають у відпустці, і ризик того, що вони можуть привезти із зони бойового зіткнення якісь зброю, ту ж саму гранату, він зростає в рази, якщо не на порядок. Тому я думаю, що безпека, якщо минулий навчальний рік ми першочергове питання це було укриття, то я думаю, зараз друге питання і не менш важливе – це безпека учасників освітнього процесу, педагогів, учнів та їх батьків. Дякую за увагу. Коротко все.
Євген Олегович, уточнення, тобто, ну, нам для журналістів, з січня наступного року по всіх закладах освіти Полтавської громади чи буде обговорюватись дирекцією, чи буде альтернатива про цю тривожну кнопку, чи це, ну, якби в наказовому способі, що встановлять по всіх? Тобто буде якось з кимось обговорюватись це питання? Чи це вже виключно як буде розпорядження?
Можна я відповім?
Да, можна?
Да. На сьогоднішній день у нас охороняється вже тривожними кнопками 66% від усіх. Практично вся область охоплена і у всіх навчальних закладах встановлені ці тривожні кнопки, окрім міста Полтави.
А чому?
Чомусь в Полтаві міська рада і, відписується всіляко, що це нічим не регламентовано, хоча ціна на цю тривожну кнопку від поліції охорони 100 гривень. Це покриває лише, затрати за зв'язок, за... А так, взагалі, практично вся область вже охоплена цими тривожними кнопками. І взагалі по Україні цей відсоток набагато більший. Іменно в нашій області із-за міста Полтави такий малий відсоток 66%.
Тобто з наступного року і в Полтаві також.
Без винятку буде стояти.
Це ж рішення ці приймають школи. Ми ж це,
Ага, тобто все одно за школами
Да.
на жаль, це законодавчо поки не врегульовано, і заставить освітні заклади це зробити ми не в змозі.
залишається. Просто як нам правильно його регламентувати? Ви рекомендуватимете в закладах освіти січня?
І рекомендуємо, да.
Тобто останнє рішення залишається за керівництвом школи.
Рекомендуємо ми за керівництвом школи.
Да, за керівництвом школи, я б хотів зазначити, і завжди це підкреслюю, розумієте, що це питання дуже важливе, це як у нас питання булінгу, його ніде немає. Рівно до того моменту, як іде звернення батьків чи дитини в Національну поліцію. Так само просто може бути і тут, що все добре, у всіх безпека до першого якогось, не дай Боже, надзвичайного випадку. І тоді, якби, ну, питання до керівництва, яке мало всі можливості унебезпечити ситуацію. Ну, ми ще розуміємо ситуацію, скажімо, в тих громадах, де є маленькі школи, які керівництво бачить, що вони, скоріше за все, будуть або там переведені на філію, або якось закриті. Там, да, дійсно, можливо, питання, хоча те, що озвучив керівник поліції охорони, ну, 100 гривень на місяць, і я перепрошую, там встановлення тривожної кнопки 4,5, здається, тисячі.
Ну, ті маленькі школи, в яких нема такої можливості, є в телефоні така функція, де нажимається тривожна кнопка. Тобто в ці школи ми роздали просто мобільні телефони, в яких немає змоги встановити обладнання. А взагалі вже 3 школи на даний момент ми оборудуємо відеоспостереження. Тобто вже початок вже є.
Тобто
Ініціатори були самі школи, провели тендерну процедуру і зараз ми займаємося встановленням відеонагляду по всіх школах. Трьом.
відеонагляд плюс кнопка чи окремо кнопка?
Звісно, відеонагляд плюс кнопка. Розумієте, коли є відеонагляд і можна розуміти, що де відбувається.
Якщо я правильно зрозуміла, то сплачує оці послуги безпосередньо сам заклад освіти, так? Де його встановлюють.
Так.
Ще питання, будь ласка, колеги.
А передбачені ще якісь заходи охорони, окрім тривожної кнопки? Бо в багатьох школах функцію охорони виконують там чи техпрацівники, чи якісь вахтери. Можливо, де
Ну, я ж кажу, це поки законодавчо не врегульовано, ну, якщо буде потрібно, то ми зможемо забезпечити охорону цих школ. Я, до речі, теж, в мене є діти, і проблема раніше, поки місце не касалося, я не розумів. Дуже діти важко переживають, коли тривоги замінували школу. І всіх дітей, особливо малих, виводять зі школи десь на стадіон. Це дуже впливає на дитячу психіку.
Ну, це пов'язано з кнопкою.
Ні, ну це пов'язано з охороною. Коли діти будуть бачити, що є поліцейський, коли будуть встановлені стаціонарні металошукачі. Тобто ми будемо розуміти, що коли школа буде вся під охороною, ми будемо мати розуміння, що туди ніхто нічого не заніс. І на це все треба время, коли виводять дітей і держать, ну, на вулиці час-два, поки обстежують школу.
От ви на початку там наче щось зачитали про турнікети, да? Чи
Ну, я ж кажу, це стаціонарні металошукачі. Тобто, коли хтось заходить в школу, воно так як ми заходимо десь в якусь організацію або в аеропорту, що людина проходить, якщо є більше металу, воно звенить.
Ще питання?
І якщо ще дозволите, Євген Олегович, не по темі, вчора опублікували графік шкільних канікул. В кожній школі, в кожній громаді по-різному.
Да.
Від чого це залежить? Це визначає сам заклад освіти?
Да, це визначає заклад освіти, тобто кожен заклад загальної середньої освіти протягом навчального року має 30 календарних днів на канікули. І, ну, теоретично він може їх взяти і на місяць влаштувати собі, як зимові, наприклад, канікули, без осінніх, без весняних. Тому, ви бачите, у нас повна автономія закладів освіти, повна автономія органів управління, тому те, що колега казав, що у нас немає, скажімо, такого механізму, що, ну, не змушували, а який би регламентував. Ми поки що рекомендуємо. Є також ініціатива, яка була озвучена міністром внутрішніх справ Ігорем Клименком на Конгресі місцевих та регіональних рад щодо введення посади офіцера безпеки. І, до речі, теж він також казав про влаштування закладів освіти металошукачами стаціонарними. Це дійсно унебезпечить, тому що ви розумієте, що там і діти, і педагоги, і, знову ж таки, батьки можуть протягом дня відвідувати, тобто є ризики. Те, що я говорив під час доповіді, ще раз підкреслю, в умовах військового стану на порядок збільшується ризик того, що дитина або чиїсь батьки, або, можливо, навіть і педагог можуть пронести той чи інший вибухонебезпечний предмет до закладу освіти.
От, наприклад, якщо школа погодилася, то вирішила у себе встановити ці ж металошукачі, турнікети. Я ж правильно зрозуміла, ця школа фінансує встановлення цих.
Так, так, ну, це,
І від якого моменту тоді, скільки часу потрібно на встановлення? От якщо школа заявила, нам таке потрібно, скільки часу потрібно на встановлення і коли це почнуть робити?
я не можу казати.
Ну, я думаю, закупити і встановити це діло одного дня.
А яка приблизна вартість, ну, турнікетів металу?
Не знаю. Ми не займалися встановленням цих.
Да, про металошукачі це якби є такий проєкт, ну, є висока ймовірність, і я сподіваюся, що це буде, що буде встановлено це в закладах освіти.
Я не думаю, що це дорого коштує. Обикновенний металошукач, ну, коли діти йдуть на ЗНО, він там стоїть в пределах тисячі гривень. Ну, стаціонарний хай буде, ну, я думаю, до 10 тисяч не більше стоїть.
І, відповідно, офіцера поліції, ну, це також від школи залежить, скільки таких офіцерів найняти.
Так.
Да, тобто тут поки що розглядаються різні моделі, слід розуміти, що це не офіцер поліції. Це офіцер безпеки, який відповідає саме за роботу із закладом освіти, тобто не лише його функція охорони, функція просвітницька діяльність, так само робота з працівниками, з учнями, пояснення дітям, педагогам про ризики, про небезпеку, про те, як себе поводити. І я думаю, що у нас запланована субвенція державна на наступний рік якраз на облаштування класів безпеки в закладах освіти, тобто теж будуть облаштовані класи безпеки ще більше, класи захисту України. І я думаю, що якраз в цьому руслі буде проведена робота із залучення офіцерів безпеки. Поки що планується 500 офіцерів по всій Україні залучити до цього проєкту. Ну, тобто, якась їх кількість, сподіваємося, буде на Полтавщині.
Тобто офіцери безпеки це будуть представники ну, внутрішніх сил. Так?
Поліції, так. Да.